Так, доброї ночі. У нас турнір. Стрімка атака <clears throat> на трьохзіркових героях без жовтих кольорів. Оборона в Д. Поїхали, значить, показувати, що ми вміємо в атаці. Вчора грали такою командою, досить мені сподобалось. Так, зелених загонів я не прокачав, не маю чим. Хто це такий? Ага. Окей. Ну, подивимось. Спробуємо божевілля на них накладати, хіла в них немає. Але для того, щоб накладати, то потрібно хоча б зарядити якось своїх. А поле як на війні. Один хід зеленими. Ось, ну щось червоні з'явилися трошки. Так, наче червоні зарядили, наче ще й вбили. А, того, хто там був, я вже й забув. Не помітив Бригвіра, наче. Ну, давай. Божевілля. Давай по цьому будемо бити. Ой, ще не так склав, але піде. Угу. Давай ось так. Все ж таки спробуємо той фланг вичистити ми. Навіть лютана вбили. Окей. Можливо, ще божевілля накладемо. Ні, божевілля наклали ми на себе, але нічого страшного. Так, а їхня кицька б'є як треба. Окей. Давай взірвемо синіх. Зелені зійшлися і вбили кота. Але там від, мушкет... від мушкетера свого що отримає трохи. Давай ще раз накладемо божевілля на них. Так, ухилилося. Окей, ухилилося. То добре, давай ми, отже, підлікуємось. Лютана нам вбила. Ну, пф, хто б сумнівався, ну. Можливо, по собі вдариш? Ні. Знов по мені б'є. Але на себе повісило травління. Це ненадовго. А ні, все ж таки вбили. Окей, перший бій якось легко пройшов. Так, ну таун тут однозначно потрібен. Від масовиків. Так, є в нас червоний кристалик. Робимо.
М-м- чи взривати? Давай зробимо жовтий спочатку, поки ми під таунтом, то можна трохи розслабитись. Можливо, ще десь... Ага, ось червоний доїхав, як нам треба. Добре, тепер накладаємо сюди божевілля, фаза впроб... спроба вбити. А він щось живе, як наче ні в чому не бувало. А ось так повинен відкиснути. Так. Хілами позбулися. Ну, тепер справа за малим тут. Ну, лютан нас витримує таке. Підлікуємось. Вімкнемо Брієнну, вдаримо кицькою і зарядимо червоних своїх. Знову безумство працює на нас. Так. Але того ми знесли. Гуннара. Тепер. Давай цього барона доб'ємо, може. Ну, звісно, відродження там в нього. Але він б'є по собі, окей. Ще трохи пенька підпалює. Ми лютана е, по, ну, не позбулися, а втратили. Так. Ну, давай сходимо ось так спочатку. Ну, другий раз не потрібно було пенька б заряджати. Давай доб'ємо його. Так. Ну і Оберон теж здався. Шикарно. Так, отут щось нове. Оце наче непогано стоїть, казали. Ну, давайте спробуємо. Є четвірка червоних, робимо. Ага. Давай сходимо тут. І давай червоний ще. Ні, трошки не дало. Але можна, в принципі, взірвати синій. Ось, ось тепер червоні. Мінус вампір. Таунт вкрали. Скільки ще? Один хід, наче, ні? Один хід. Ну, то давай ми поки зарядимось зеленими. Ну, Бригвіра, Бригвіра не потрібно було б заряджати. Але там наче травління на себе повинен дати він. Ні, ні, ні на кому немає. Тоді підлікуємось. Брієнна, вдаримо божевільним. І сюди вдаримо ми лютаном.
Тепер зробимо невеличке комбо. Сподіваюсь, що божевілля все ж таки почне працювати на себе. О, добре. Так. І на кому таунт? Знову на цьому чи що? Ну так. Знову на цьому. Окей, тоді. Давай в нього і бити, щоб він нам не заважав в майбутньому. Зараз знову його зарядимо, як завжди. Можливо, є сенс зараз зарядити червоних. Давай зарядимось. Угу. Так, давай б'ємо в таунт. Б'ємо Пайпер. Добили цього, окей. Давай підлікуємось. Вбивати мушкетера одразу. Тут комбо. І зеленими, я думаю, йому вистачить. Так, під Брієнкою вистачає, окей. Шукаємо зелень тепер тут. Знайшли ось таким чином. З лисичкою якось вже дамо раду, я думаю. У нас тим паче є кішка. Угу. Ще таке комбо прилетіло нормальне. Давай знову підлікуємось, вдаримо лютаном. Давай Пайпер ризикнемо, чом би ні. Добили. Під Брієнкою там, та й каміння дали якраз на кінець бою. Продовжимо. Щось не помітив я синього таунта, того, можливо, його потрібно в центр було б ставити. І тоді були проблеми. А так, якось занадто легко вийшло. Так, є ще червона трієчка у нас. Хай та Брієна б'є. Ой, Брієна, Брізка б'є. Нічого страшного. Сюди ми будемо накладати божевілля. Цю будемо бити. Так, і шукаємо. Зелена трієчка, в принципі, є в нас. Давай складемо її. Поки під таунтом. Давай зробимо хід. Зараз будемо лікуватися, якщо виживемо. Ну, відродився прекрасно. Тоді запустимо червоний в нього. Там ще зелень склалася в нас. Окей. Знов таунт працює не так, не на нас, а на нього.
Лютан страждає дуже. І ще й забрали в нас таунт. Будемо його повертати. Давай, ось так. Угу. Як повернули, так і забрали, ні? <laughs> Ай, моя помилка, потрібно було трішки почекати. Ну, а тепер будемо сподіватися на кицьку, що вона буде тягнути тут бій. Так, перший раз вона ухилилася, окей. На кому таунт? На Брієнні. Окей, давай доб'ємо ми цього все ж таки ельфа. Давай підлікуємось. Вімкнемо Брієнну. Та й давай ось так сходимо. Закомбінуємо трохи. Ще зелений приїхав, це прекрасно. Він ще й по собі вдарив там. Ще й вбив себе, слухай. Ну, взагалі молодець. Ну, тепер тут, я думаю, кицька влупить його як треба. Угу. Тепер справа часу залишилась. Там ще й травління буде. Навіть можемо ось так зробити, поки під таунтом взагалі не боїмося. І ось так повинні добити. Єс. Залишився в нас ще один бій. Тут дзеркальні, чи скляні точніше. Угу. Давай зробимо червоний кріс одразу. Ось так. І ще трієчка приїхала. Шикарно. Божевілля сюди накладаємо, на масовичків сюди б'ємо, перезаряджаємо червоних. Так. Молодець. Той, хто нам заважає, той нам допоможе. Давай. Б'ємо. Навіть Пайпер не прома... ну, не, не по собі вдарила, вдарила по сопу. Тут якось швидко все летить. Перезаряджаємо лютана, та й, в принципі, всіх зелених. Єс. І тут фініш. Ну, якби була оборона, то були б десь в топі. А так, дуже-дуже-дуже далеко. Але нічого страшного. Всім дякую за увагу. До зустрічі завтра в наступних відео. До побачення, хай щастить.